Всім привіт! Мене звати Каті, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що це треш-історія про пуховик. А якщо це треш-історія про пуховик, то вона буде цікавою. Дівчина замовила пуховик в українського бренду Strong, і з ним все пішло не так. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали!
Часть перша, інстаграм-магазин. Вирішила замовити класний пуховик в такому магазині. Запам'ятайте, даже називати його не хочу.
Я для вас прочитаю цю страшну назву. Дівчина зробила замовлення в бренду Strong. У цього бренду 24 тисячі фоловерів, і в них немає власного сайту для продажів, лише інстаграм-сторінка. Як на мене, то вони дуже добре ведуть свою сторінку, вона виглядає привабливо, сучасно, не трешово, і також вони навіть робили красиву зимову фотосесію для пуховиків, мені вона подобається. Вони продають пуховики, светри, спортивні костюми, всяке таке.
Термін очікування 5-8 днів робочих. Підходить вам варіант, відправляю свої дані, номер телефону і так далі. Щоб ви зрозуміли, я кинула передоплату, наче нічого не бувало. Далі. Іду я, значить, в очікуванні класного пуховика. Приходжу на почту, відчекала я 8-9 днів десь приблизно так, забравши з почти. Добрий день. Скидаємо фотки їхнього пуховика. Шоколадний — це фото в студії, це фото теж в студії. І що мені приходить, значить, зараз слідуща фоточка. Пуховик, який приходить мені. Да? Супер. Шоколадний.
Замовляти пуховик онлайн дуже сильно ризиковано, бо він може на вас погано сісти. Все-таки пуховики, куртки, які ви будете носити, по ідеї, не один рік, повинні вам добре підходити, вони повинні вам подобатися, пуховик повинен гарно на вас сісти. Якщо ви робите замовлення онлайн, то ви купуєте кота у мішку і ви не знаєте, як пуховик на вас сяде. Тому це дійсно ризиковано замовляти пуховики онлайн, і ви можете витратити на цей весь процес 10 днів, як ця дівчина, і отримати лише негативні емоції. Якщо ви з маленького міста, то, звісно, вам зручно купити одяг онлайн, ніж їхати у велике місто, але якщо ви із більшого міста, де є багато різних магазинів, то краще все-таки обрати пуховик офлайн, приміряти ці пуховики і знайти той, який буде на вас гарно сидіти.
Цвет шоколад. Тобто, який він мав бути на вулиці, фото їхнє. Фото в студії, який він мав бути. Фото в студію, який він мав бути. Бренд ось тут написаний. Дивіться, дивіться.
Фото. Моє, який пуховик. Ну, либо я дальтонік, либо бренд дальтонік.
О, ужас, цей колір невдалий, некрасивий і взагалі не шоколадний. Давайте, до речі, порівняємо колір 2025 року Mocha Mousse з цим пуховиком. І як ви можете помітити, він якийсь трохи зеленуватий, взагалі не шоколадний, навіть не кольору какао, він якийсь такий зеленуватий.
Бренд на це мені відповідає. Добрий день! Освітлення на пошті дуже змінює відтінок. При денному світлі колір буде насичений.
Я вибачаюся, колір при денному освітленні нашої сірої зими буде виглядати насиченішим, ніж від лампи? Серйозно? Серйозно?
Я пишу: ні, це два різних кольори. Я вийшла на інше світло. Ви серйозно? Вони мені скидають, який має бути пуховик. А я їм кажу, що він не такий. Та фото, яке вони мені скидають, тут написано: ось такий відтінок на вулиці. Пишу: ні, це два різних кольори. Пишу, навіщо мені така курточка таким кольором в цьому приміщенні? Ну, типу, поносовим. Якщо я хотіла шоколадну, я хочу повернути свої кошти. Так, я хочу повернути свої 200 гривень, на які я скинула, витратила 8 днів чекання, і щоб мені прийшла курточка тим кольором, який мені взагалі не потрібна. А пишу, хочете повернення? Ні, я хочу, блін, не повернення, я хочу своїх повернення коштів.
Я розумію розчарування дівчини, їй відправили пуховик не того відтінку, і повернення тут 100% обґрунтоване, бо колір магазин перекрутив, і це порушення прав споживача.
Далі я їм скидаю фото. Я їм кажу, ви взагалі не бачите різницю. Скинула свій номер карти і написала, чекаю повернення коштів. На що вони мені відповідають? Колір може відрізнятися через кольорову передачу на пристроях освітлення при фотографуванні.
Колір не повинен суттєво відрізнятися від приміщення, вспишки чи освітлення. Якщо зрівняти їх рекламу пуховика на вулиці та фото дівчини, то це два абсолютно різні кольори, і на вулиці цей пуховик виглядає дуже насичено коричневим. Тому я не розумію, що намагаються довести менеджери чату, це не той колір. Давайте на цьому закінчимо розмову.
Я ще раз повторюю, поверніть кошти, на цьому тему закриємо. Більш нічого мені не потрібно. Я б не розголошувала нічого. Не понравилась куртка, вернули кошти, я пішла далі. Вони пишуть, в такому випадку предоплата не повертається. А в якому повертається? Пуховик був відшитий під замовлення для вас? Серйозно? Український бренд? Типу, так відповідає. Окей. На ньому відсутні дефекти. Дефект на ньому є, що це не той колір, це вже є з дефектом. Або виробничий брак. Я їм відповідаю, я не збираюсь вам дарити 200 гривень за очікування і відправку не того кольору. Це згаряча, понятно, що я їх не верну, ці 200 гривень, але їхня вся репутація – це в 200 гривень, щоб ви зрозуміли. Вони пишуть, що ваша предоплата покриває доставку туди і назад. Я пишу, Окей, думаю собі в голові точніше. А я пишу їм: ваша репутація покриває вам розголос того, що ви присилаєте гамно. І написала дякую. Вони написали мені гарного дня.
Бренд писав, що вони повертають передплату, якщо там курточка бракована, але в цьому випадку вони взагалі відправили Анні інший товар, тому що курточка шоколадного кольору кардинально відрізняється від курточки цього кольору. Це дві різні курточки, два різні товари. Тому все-таки мені здається, що було б правильно повернути передплату, але виходить так, що ви вже скинули цю передплату і ви вже не володієте цими грошима, цими грошима володіє магазин, і вони вже вирішують, які в них правила, і повертать вам гроші чи ні. В минулому відео про треш-історію дівчині не повернули 150 гривень передплати, але там навіть до доставки товару не дійшло. Тому, будь ласка, будьте обережними з передплатами і знайте про такий нюанс, що якби її вам більш за все, що не повернуть, будьте до цього готовими і вже вам вирішувати, погоджуватись на це чи ні.
Мені просто вже дівчата почали скидати в інстаграмі фото цієї курточки. Ось дівчина скинула мені курточку на вулиці. Вона взагалі фіолетовим якимсь кольором. І що на це каже магазин? Шкода, що вам не сподобався колір. Серйозно, колір взагалі не той, який должен бути. Відтінок дійсно може відрізнятись. Відрізнятись через кольорову передачу або поставки тканин. Да ладно.
Отже, бренд Strong, напевно, помилково купив тканину не шоколадного кольору, і замість того, щоб пофоткати пуховик у новому відтінку, додати новий відтінок до лінійки, вони вирішили обманювати споживачів.
Могли б вам запропонувати обмін на інший колір. На який? Який ви ще хочете колір? Ось як він має виглядати, ось як він виглядає у іншої дівчинки, ось як він виглядає у мене і як він виглядає у неї. А в неї він виглядає взагалі не шоколадним, а фіолетовим якимсь. Вона написала, що вона вийшла на вулицю для перевірки кольору. Я думаю, вона пише, я думаю, ви бачите самі різницю. Вони пишуть, якщо обмінювати на колір шоко, то він буде такий самий. А чого ви тоді фотки не виставляєте, який він є самий? Дівчинка відповідає: добре, а чи є у вас фото реальних покупців з різними кольорами пуховика? Пожалуйста, побачте оці всі відоси і подивіться реальний колір цього пуховика. Вона пише, типу, орієнтуватися на справжній колір, щоб людина орієнтувалася на справжній колір цього пуховика, а не на те, що вони сфоткали в студії, чи де вони взагалі взяли цей пуховик, і він взагалі не схожий на ті всі остальні, які я виставляю.
Вони пишуть, може відрізнятись тільки шоко.
Добре, що в них курточки з шоку лише неправильного кольору, а всі інші нормальні. Курточка в реальності виглядає зовсім інакше, ніж на фото, і це підриває довіру до бренду Strong. Бренд має бути чесним зі своїми клієнтами, адже від цього залежить репутація. Зрозуміло, що незначна різниця у відтінку може бути виправдана через технічні особливості, але явне перекручування кольору – це порушення прав споживача. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю треш-історію, чи мав бренд право у такому випадку забирати 200 гривень. Я вам дякую за перегляд, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!